Топ гарячих клавіш для кодингу. Hotkey для VS Code. Сьогодні принесла вам чергову порцію корисностей, а саме комбінації клавіш, які прискорюють вашу роботу з кодом. Зараз найбільш популярним редактором є Visual Code, тому я підібрала хоткеї, які працюють саме в ньому. Коли ми пишемо код, в нас бувають команди, які треба повторювати доволі часто. Наприклад, закоментувати щось, змінити одразу декілька рядків. Програмісти, як ви знаєте, доволі ліниві, але також вони винахідливі. Тому вже придумали прості гарячі клавіші, які будуть легко використовувати в роботі. Давайте подивимось. Отже, давайте подивимось, які комбінації клавіш стануть нам в нагоді в процесі кодингу. Почнемо з найпростішого. Це закоментувати якусь частинку нашого коду. Це ми можемо зробити за допомогою команди Ctrl-slash або Command-slash для MacBook. І так само розкоментувати. Якщо в нас виникла якась зайва табуляція і ми хочемо повернути наш код, ми можемо використати команду Shift-Tab для того, щоб змістити наш блок знову вліворуч. Якщо у вас доволі мілкий шрифт, масштаб, ми можемо його збільшити за допомогою команди Ctrl+ або Command+ до необхідного розміру. І так само навпаки, з мінусом ми знову-таки повертаємо масштабування. Тепер перейдемо до команд для змін наших рядків коду. Для того, щоб перенести рядок вверх-вниз, якщо нам це необхідно, якщо ми хочемо змістити якийсь блок, ми можемо його просто поставити наш курсор на необхідному рядку і зробити команду Option стрілочка вниз або стрілочка вгору, або Alt зі стрілочками. І таким чином ми повністю переносимо блок туди, куди нам необхідно. Для того, щоб здублювати рядок, якщо нам потрібна його копія, ми можемо використати Shift-Option вниз або Shift-Alt вниз. І таким чином створити копію наших блоків, скільки нам буде необхідно. Також дуже корисною буде команда пошуку і заміни. А якщо ми хочемо змінити, наприклад, назву нашого класу і замінити всі повтори цієї назви, ми можемо використати команду Command-Option-F або Ctrl-H, де нам запропонують ввести назву, яку ми хочемо замінити, і ввести, на що ми хочемо її замінити.
І таким чином ми можемо пройтися по всіх повтореннях даної назви і повністю їх змінити. Коли наш документ вже доволі великий і нам необхідно промотати догори файла або навпаки провернути донизу, ми можемо це також зробити дуже швидко однією командою. Це Command стрілочка вниз, Command стрілочка вгору, або Ctrl-Home, Ctrl-End. І ми прогортаємо до початку або до кінця документу. Якщо ми хочемо, щоб в нас в кінці всіх наших блоків виділених з'явився курсор для того, щоб нам продублювати цю інформацію на всіх рядках. Це ми можемо зробити через Shift-Option-I або Shift-Alt-I. І таким чином ми додамо контент одразу після всіх виділених блоків. Також дуже зручною командою є зміна назви нашої змінної. Ми можемо її викликати кнопкою F2. І тепер, коли ми введемо нову назву, вона зміниться в усіх згаданнях цього слова. Це дуже зручно, тому що одразу у вас в усьому блоку буде нова назва. І остання зручна команда для швидкого форматування коду. Якщо в нас виникла якась проблема з табуляцією, наші блоки змістились і нам хочеться швидко його відформатувати, ми можемо використати команду Shift-Option-F або Shift-Alt-F, і наша табуляція автоматично проставиться для блоків, і вони будуть правильно вкладені. Ось такі прості зручні команди, які ви можете використовувати для прискорення своєї роботи. Ну що ж, тепер ви знаєте швидкі команди для того, щоб зробити процес кодингу ще комфортнішим. Користуйтеся! З вас лайк та підписка. До зустрічі!